От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. А отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стидно в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кирпич на голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб тебе не дуже сильно душа гложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх – це типу тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував.